Як вдихнути життя у вже відомі тобі мінорні акорди на кшталт цих? Для цього пропоную тобі познайомитися з нонакордами, а також закріпимо нові навички за допомогою вправи. Для подібного саунду нам необхідно вивчити лише дві нові аплікатури. Отже, для акордів, які розпочинаються від шостої струни, як, наприклад, цей ля мінор, я пропоную тобі вивчити наступну аплікатуру. Цей акорд, відповідно, називається ля мінор 9 або ля мінорний нонакорд. А для акордів від п'ятої струни, як, наприклад, цей мі мінор, пропоную тобі познайомитися з цією формою. Відповідно, це мі мінорний нонакорд або мі мінор 9. А причиною подібного ностальгічного та навіть меланхолійного звучання є нона. Адже це означає, що ми буквально додаємо дев'яту ступінь гами. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто нота Сі є дев'ятою ступінню. Прийшов час закріпити навички за допомогою вправи. А якщо хочеш отримати табулатуру, пиши слово «акорд» в коментарях, і ми обов'язково надішлемо їх тобі. Підписуйся на DIM, аби не пропустити нові уроки. До зустрічі!